Любі мої, це той самий чоловічий реглан, який я у двох відео показую. Тобто я прив'язала горловину, імітація кітльовки, хвилька візерунок, виділена регланна лінія, ось бачите. І далі все. Далі по висоті полотно і рукавчики так, як вам потрібно, на вам потрібну довжину. От так виходить азіатський росток. Азіатський росток, ви вже знаєте, як пров'язується. Тобто він пров'язується тільки по спиночці. Ось висота азіатського ростка. І тепер будуть по колу петельки. Тобто набираєте під проймою. Ось це місце, де я показувала, як змінювати петлю лицеву на виворітню. І продовжуєте самостійно на необхідну вам висоту. Ось так.